Друзі, привіт! Сьогодні у нас на розгляді чергова тема – це регулювання дорожнього руху, а саме регульовані перехрестя. Ми сьогодні детально з вами з поясненнями розглянемо екзаменаційні запитання, які виносяться на іспит в сервісному центрі на категорію Б щодо посвідчення водія. Перед тим, як приступати, хочу подякувати вам за підтримку каналу своїми донатами, вподобайками, ну і також підпискою, те, що ви разом з нами розвиваєтеся і хочете стати хорошими водіями. Ну а ми з вами приступаємо. Отже, перше запитання по цій темі: водіям яких транспортних засобів дозволено рух у даній ситуації. В першому запитанні правильний варіант відповіді під номером 2. Тобто синьому автомобілю можна ліворуч або розворот. Чому лише синьому? Тому що ми бачимо, що вімкнена лише додаткова секція. Розмітки і знаків напрямків руху по смугах немає, тому водії перед поворотом ліворуч повинні зайняти крайнє ліве положення на проїзній частині, а перед поворотом праворуч зайняти крайнє праве положення. Основний зелений сигнал світлофора у нас вимкнений, тому у відповідності в даній ситуації зелений і червоний стоять, а для повороту ліворуч з крайнього лівого положення дозволено рух лише синьому автомобілю. Друге запитання. Ви правильно виконали поворот праворуч у цій ситуації, якщо... І тут запропоновано у нас декілька варіантів відповідей. Ось, і бачимо, що є регулювальник, є знак «Стоп» і переходить пішохід. Ми пригадуємо, що при наявності регулювальника у нас знаки пріоритету не діють, тому обов'язково зупинятися нам перед цим знаком і стоп-лінією не потрібно, але потрібно пригадати сигнали регулювальника. Отже, в даній ситуації регулювальник стоїть боком, ми пригадуємо віршик, що якщо він бочком стоїть, прямо і направо їдь. Тому в даному запитанні правильний варіант відповіді буде під номером 2. Повернули на зображений на малюнку сигнал регулювальника, давши дорогу пішоходам. Тобто в даному випадку синій автомобіль може повернути праворуч або проїхати прямо. Ну, він тут вімкнув правий показчик, пропускає пішохода і проїжджає. Наступне, третє запитання. Чи дозволено вам повернути праворуч у даній ситуації? Тут же нам потрібно пригадувати віршик, що лице і спина для водія – це стіна. Тому, хоча тут і світиться зелений сигнал світлофора, але ми пригадуємо, що при наявності регулювальника ми не керуємося сигналами світлофора. Тому в даному випадку у нас рух буде заборонено. Четверте запитання. Кому дозволено рух у даній ситуації? Тут ми бачимо, що знову ж таки регулювальник стоїть боком до трамвая і до автомобіля. І пам'ятаємо, що якщо він бочком стоїть, прямо і направо їдь. Це для автомобілів.
цей сигнал і цей віршик. А для трамваїв ми повинні пригадувати, що трамваї завжди їздять по рукавах регулювальника. Тобто в один рукав в'їжджають і в інший виїжджають. Тому в даній ситуації дозволено рух і трамваю, і зеленому автомобілю. Ось, але зелене авто може проїхати у напрямках прямо праворуч, а трамвай лише прямо. П'яте запитання. В таких запитаннях вам також потрібно звертати увагу, чи ввімкнені показчики повороту. Тут ми бачимо, що для нас, як для водія легкового автомобіля, не показано, чи ввімкнено, чи не ввімкнено, а для трамвая показано, що він хоче повертати праворуч. Ну і запитання, чи дозволено вам рух у даній ситуації. Регулювальник знову ж таки стоїть бочком, якщо він бочком стоїть, прямо і направо їдь. Тому в даній ситуації, знову ж таки, нам, як водіям легкового автомобіля, можна прямо і праворуч, а трамвай стоїть і чекає, тому що він при даному сигналі регулювальника може проїхати лише прямо. Тому тут правильний варіант відповіді під номером 3, що дозволено тільки нам. А трамваєві, щоб повернути праворуч, потрібно, щоб регулювальник показував на нього жезлом. Там же буде віршик «Палка в рот, правий поворот». Тому в даному випадку трамвай стоїть. Перевага і дозволено рух лише нам.